По груші трошки. Сорт груші Золотоворітська на ес один. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня. О, відвалився. Заберу з собою. Ну, таке зовсім малесеньке плодоношення на ньому. Ну, ракета вже другий рік підряд. Ну просто, просто масивне плодоношення. Ось такі плоди. Один також заберу плід відразу. А ці хай чекають своєї черги. Дуже рясно. Щось я таки того року його не спробував, не готовий сказати, що по смаку. Ось така вона. Ось така. Це Васа. Дуже дрібна цього року. Впала також. Потрібно буде забрати. І трішки навіть забарилася там вгорі. Васа. Ну, абсолютно яблуковидна форма. Це мала бути Еріка. Великі сумніви щодо цього, що це вона в дійсності. Там зверху плід. Трішки форма не та, але груша змінює сильно форму. Поки хай просто знаходиться тут, а там будемо бачити, що з неї вийде. Ось така ракета. У двадцятому році посадка. Посадилося дерево. Дякую за увагу.